Беремо в нього квест на вмикання приладу, попутно розстрілюючи тушканчиків і кровососів, і забираємо в якості нагороди декілька тисяч купонів і перепустку на ен те це Малахіт. В принципі, ти можеш просто крякнути мангуста, але, по-перше, особисто я не дуже одобрюю напади на Яріка, по-друге, їх не дуже одобрює Шрам. Тому якщо ти збираєшся проходити гру за іскрівця, не рекомендую їх же і вбивати. З іншого боку, ці перепустки падають майже з кожного дохлого іскрівця, але я показав найстабільніший стовідсотковий шлях її отримати. Але погодь, що за перепустка на ен те це Малахіт і нахіба вона нам потрібна? Ну, напевно, щоби потрапити до ен те це Малахіт, в принципі логічно, але який у цьому сенс? Дивись, я гадаю, ти вже по відеоряду помітив, що скіф кудись перестрибує, десь там біжить. Так ось, це наша перша схованка, для проходження якої ще варто постаратися. Саме там лежить пе ес три дев'ять.
Пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого.
Коротше, іскрівський булат, якщо нормальною мовою. Вдасться в тебе, скоріш за все, не одразу, плюс не забувай, що важка броня ще більше сповільнює рух, тому краще за все буде бігти як Тарзан, голий, без перегрузу, окрім того, чим природа наділила, і згадуємо, як раніше грали в Асасінів, коли ще цього некстгену не було. Ну і в принципі на цьому можу всіх привітати. Ми знайшли найкращу броню для старту, оскільки попри те, що він зовсім трохи слабший за екзоскелети, він при цьому має вбудовану можливість бігу. А також по бажанню на нього можна присобачити свинцеві контейнери, які в цій грі на вагу біткоїна наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року.